Всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Здвинуті Кубики, і це чергові настільні новини. На попередньому випуску ви поставили сто лайків, навіть трохи більше, там сто тридцять три, і ось вам черговий випуск новин. Але щоб був наступний, давайте зробимо так само, тільки трохи підвищимо планку. І нехай це вже буде, ну, сто двадцять п'ять лайків. Чо б і ні. Так що давайте тицяйте, а ми переходимо до новин. І сьогодні почнемо з зарубіжних новин. Спочатку давайте з вами зіграємо невеличку гру. Я кажу вам ігри, а ви мені пишете в коментарі, що їх об'єднує. Ну, наприклад, Сім чудес, Дуель, Безодня, Кіклади, Містер Джек та Кінг Доміно. Давайте, пишіть у коментарі. Напевно, багато з вас без вагань скаже, що це Бруно Катала. Так, він об'єднує всі ці ігри, тому що він їх автор. І як не дивно, у нього виходить ще одна нова гра, яка називається Moon River. Що ж, і у цій грі Бруно Катала собі не зраджує. Тут ви будете виставляти тайли на поле, ось як, в принципі, і в багатьох його інших іграх. Але чим же вона відрізняється від них? Вона відрізняється тим, що тут ви тайли будете збирати. Що це означає? У вас буде один край тайла, другий край тайла, і між ними, як типу пазли, ви зможете їх зліпити і виставити на поле вже такий доміношний тайл. Тобто тут доміношні тайли ви будете робити самі і окремо, і вони постійно будуть різні. Ось так він вирішив свою проблему з однаковими іграми. Цікаво, куди автор зайде у своїх доміношних іграх. В наступних іграх, напевно, ми будемо вже не два елементи складувати, аби вийшов доміношний тайл, а чотири, а потім вісім, ну і так далі. Ось. Перейдемо далі. А ну підійміть руки, хто тут чекає, коли нам нарешті Ігромаг привезе Everdell. Я думаю, вас таких багато, але скажу чесно, думаю, у цьому році чекати не варто. Так от, автори Everdell вирішили нас точно не чекати і випустити вже нову гру, яка називається Everdell Farshore. Фарш... Фаршор. Фаршор. Фаршмак. Це окрема гра, дії якої будуть відбуватись у країні Фаршор. Замість дерева там буде маяк і там ще деякі інші ресурси. І взагалі там буде ще якесь море і таке інше. Ось автори затверджують, що це буде зовсім інша гра. Але поки що мені здається, що це буде той самий Everdell, тільки в профіль. Якось так. Gloomhaven багато не буває. Подумали розробники Gloomhaven і випустили ще одну маленьку гру, яка називається Gloomhaven Buttons and Bugs. І це буде соло-версія Gloomhaven. У сюжеті гри головного героя зменшили, і, звісно, він шукає шляхи, як йому повернутися до свого звичайного життя і до звичайного розміру тіла, тому що, напевно, йому не дуже комфортно жити малим, як миша. І я вам скажу, що я десь таке вже бачив. І головний герой там був миша. Ну, точніше, група мишок. Ось.
А пам'ятаєте, нещодавно Lord of Boards анонсували гру Караки, випустили її зараз в вільний продаж. Ми можемо її грати. Це така дитяча гра про досліджування підземель замка Карак. Так ось, розробники вже випускають другу частину цієї гри, яка, в принципі, так і називається – Карак два. Гра продовжує бути націленою на дитячу аудиторію, хоча і стане трошки складнішою та комплексною. Гравці тут будуть героями, головна задача яких буде перемагати монстрів та їх головного, темного генерала. Ну і ще цікаво, що тут гравці будуть будувати та розвивати свої міста, які будуть давати їм ресурси та юнітів. А аби перемогти у грі, гравець повинен назбирати якомога більше камнів душ, які будуть випадати з монстрів. Для фанатів Star Trek також є гарна новина. Компанія Gale Force nine випускає гру під назвою Star Trek Away Mission, яка, як ви розумієте, буде у всесвіті Star Trek. Це дуельна гра з прикольними мініатюрами десантних відрядів Федерації та боргів. Проте одразу з базою можна буде докупити декілька доповнень з різними расами, наприклад, з клінгонцями і ромуланами. Буду чесним, візуал у грі так собі, тому не думаю, що це буде суперпопулярна гра, але якщо ви фанат, то можливо вам буде цікаво. Ну а ми переходимо далі. Exploding Kittens, компанія-розробник вибухових кошенят, випускає нову гру, яка називається Without Fail. Це такий party game, у якому гравці будуть виконувати різні завдання, яких у грі там біля ста п'ятдесяти штук. І не просто виконувати ці завдання, а виконувати їх за допомогою реквізиту, який буде у грі. Це там всякі стаканчики, шарики, можливо, там ще щось буде. Ось той, хто найкраще виконав завдання, той там і в раунді перемагає. Якось так. Якщо враховувати, що це Exploding Kittens, то, скоріше за все, трохи трешові там якісь завдання будуть. Ну, хоча, може, щось і прикольне і нормальне. Подивимося, я думаю, що хтось з українських видавців точно локалізує її. Що ж, думаю, що з зарубіжними видавцями поки що досить, і перейдемо до наших українських видавців. І почнемо з ігор, які вже поступили у продаж. Від Ігромагу у продажі з'явилась гра Левада. Це така гарна сімейка на збір сетів. Умовно, ви будете мандрувати у пошуках захопливих краєвидів, тварин та рослин. Все це відображено на картах, сети яких ви будете збирати, і самі ці карти, вони і є основним двигуном гри. І ще одна гарна гра, яка вже з'явилась у вільному продажу, це «Племена вітру», яку локалізував Гікач. Раніше я вам про неї вже розповідав. Якщо коротко, то це така євро на розбудову власного планшета у сетінгу постапокаліпсису. Від Game seven Days у продажі з'явились дві карткові гри. Перша – це Lifeboat або «За бортом», тут повне видання, тому що воно одразу зі всіма доповненнями. І друге – це «Сталеві кулі», невеличкий філер від українського автора Олександра Ушана. І з іграми в продажі все, тому переходимо до передзамовлень. І передзамовлень у нас не те, щоб дуже багато. Наприклад, Гікач відкрив передзамовлення на гру Дюна Імперіум та доповнення до неї Безсмертя, які очікуються в Україні десь в жовтні. Ось, і ще з передзамовлень все. Тому далі переходимо до локалізації.
І тут почнемо з Гікачу, який нещодавно офіційно анонсував локалізацію гри Немезида та доповнення до нього Наслідки. Це напівкооперативна гра у сетінгу чужого, ну майже, де ви будете намагатись вижити у космічному кораблі. Гра дуже об'ємна та гарна, а фігурки монстрів там взагалі топові. Але то, я думаю, ви і самі знаєте. А от у доповненні нас очікують нові режими, карти, ну і, звісно, фігурки. А сама гра, ну, очікується десь у дві тисячі двадцять четвертому році. Game seven Days локалізують гру Dead Man's Draw, яка буде називатись українською Скарби піратів. Повне видання. Це швидкий картковий філер з механікою Push Your Luck. Ви відкриваєте карту, виконуєте здібність та сподіваєтесь, що вам не випаде така сама карта, або ви все скинете. Ось така гра. Прикольний візуал, і чекаємо її, подивимося, а поки перейдемо далі. А далі в нас знову Game seven Days, тому що вони просто якусь безмежну кількість філерів локалізують, і зараз я вам їх зачитаю, тому що я не пам'ятаю, як всі вони називаються. Перша — це Йой, друга — це Клац, третя — Ішак зможе, сподіваємось, ми в тебе віримо, Ішак. Якщо влізе, теж сподіваємось, що все влізе. Рекордсмен, щоб хто його не знав, Кобіта та Лемурячі хвости. Лемурячі хвости тут найзрозуміліше, напевно. Ось всі ці ігри локалізуються Game seven Days і будуть приблизно в серпні-вересні вже в Україні. Тому якщо вам нема чим зайнятися або у вас дуже багато вільного часу, то можете скупити їх всі разом і грати. А якщо хочете вибрати якусь конкретну гру, то welcome, прошу на канал Game seven Days, у них вже є огляди на всі ці ігри, тому там вже собі виберете. Kilo Games анонсувала доповнення до гри Уламки нескінченності. І не одне, а одразу два. Перше доповнення називається Shadow of Salvation. Воно додає сто дев'ятнадцять нових карт, нового героя зі своїми механіками, можливість кооперативного режиму та компанію. Друге ж називається Into the Horizon. Воно додає дві нові механіки у гру, а також завершує поточну історію уламків нескінченності. О, і ще, що дуже важливо, і ще буде плюс три промокарти. Ну і закінчимо сьогоднішні локалізації зоряними війнами. Kilo Games локалізує для нас Star Wars Rebellion. Це така величезна дуельна гра, де один гравець буде грати за імперію, а інший, ну, логічно, що за повстанців. І найцікавіше у цій грі, напевно, те, що у гравців буде асиметричний ігролад. Імперія буде намагатись захопити базу повстанців, а повстанці набрати якомога більше репутації. І я думаю, що цю гру варто купити тільки через фігурки кораблів та, звісно, зірку смерті. А ще Ваня каже, що варто зробити на неї передзамовлення, тому що Kilo Games присилає магнітики до ігор.
Також Kilo Games проводять безкоштовні ігротеки. Посилання на них залишу у описі до цього відео. Якщо ви таке любите, то милості прошу. А от Phil Indigo, по-перше, зараз розігрує купу міні-доповнень до Каркасону, тому заходьте у соцмережі до Phil Indigo та магазинів і там слідкуйте за цим, регулярно пости виставляють. Якщо любите Каркасон і граєте у нього, для вас це буде цікаво. А по-друге, Phil Indigo проводить турніри по Каркасону разом з різними клубами настільних ігор. Турніри проходять у різних містах та у різний час, тому, можливо, вам це буде цікаво, я залишу посилання у описі до цього відео на самі турніри. Переможці турнірів у містах зможуть потім потрапити на всеукраїнський турнір, де буде розіграна путівка до Ессену, де також буде вже міжнародний турнір, у якому якийсь українець зможе прийняти участь. Рекомендація тижня – це гра Hansa Teutonica. Станьте торговцем, який розміщує свої контори у різних містах, аби розширити вплив своєї торгової мережі. У грі всього п'ять можливих дій, але вони настільки комплексні, що то просто гайки. Якщо ви поверхностно подивитесь на гру, то ви такі, ну це якесь простеньке євро, що п'ять дій і все. Але якщо ви зануритесь у гру, то ви зрозумієте, що це не просто якесь євро, а це якийсь, це якийсь варгейм, тому що ви постійно будете викидуватись чиїх торговців або вставляти своїх торговців там, де є інші торговці, щоб вас викидували, і ви тоді декілька торговців ставили. Або ви будете блочити е, ті торгові путі, які потрібні іншим гравцям, щоб вони не могли або собі поліпшення зробити, або очків заробити, або собі будете будувати якийсь там найдлинніший маршрут і потім на ньому ще щось добудовувати, щоб ще у вас очки заробляти. Коротше, гра прикольна, крута, підійде точно не всім. По-перше, любителям євро, які люблять, підійде. По-друге, не підійде тим, хто не любить неконфліктні ігри, тому що ця гра дуже конфліктна. От дуже конфліктна. Тобто я кожен раз, коли з кимось граю, на мене постійно хтось ображається. Ні одної гри не було, щоб на мене не образились. І я думаю, це круто, тому що це показує, що гра виконує свою першостепенну задачу, вона приносить задоволення мені. Так, ну якщо серйозно, то треба враховувати, що це гра від трьох до п'яти гравців. Здається, якісь правила для двох є, але краще розраховувати від трьох до п'яти. Так, української локи немає, але не біда, тому що вона повністю мова незалежна і на англійській купуйте, польською, німецькою, якою завгодно. Все, там, в принципі, ми скоро зробимо, я думаю, колись на неї відео, пояснимо вам правила. І якщо навіть ви не знаєте англійську мову, не зможете прочитати правила, то подивитесь у нас, як в неї грати. А якщо ви знаєте англійську чи просто бачили на неї правила колись, можливо, знаєте, то welcome, грайте і перегравайте.
Вигравайте. А на цьому все. І в кінці відео, звісно, я хочу подякувати нашим підписникам на Buy Me a Coffee. Ми дуже вам вдячні, ви десь ось тут, ось ті, кого ми любимо. І якщо ви теж хочете підтримати наш канал фінансово, для нас це дуже важливо і ми були б раді кожному з вас. Тому в описі є посилання на нашу банку. Десь, може, тут я зараз ще й кю ар-код, ось бачите, який він гарний. Скануйте і підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee. Або донатьте, як я вже сказав, на банку. І, звісно, ставте вподобайки, про це ми вже говорили на початку відео. Підписуйтесь на цей канал та тицяйте на дзвіночок, а то пропустите наступне дуже круте і класне від нас відео. Ось. І, звісно, не забувайте, ну, пісяти перед сном. Всім пока!